Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у глибині Свердловської області. Стався вибух на закритому військовому полігоні, де готувалися до випробувань міжконтинентальної ракети Р С двадцять чотири «Ярс». Інцидент, який російська влада намагається замовчати, став однією з наймасштабніших внутрішніх катастроф у стратегічних силах Російської Федерації. Під час передпускових робіт у підземному комплексі стався вибух, який зруйнував об'єкт «Кобольта», базу, що офіційно не фігурувала в жодних державних документах. На момент події у комплексі перебували кілька десятків осіб. Чергова зміна інженерів, оператори та представники командування. Частина з них загинула від вибуху і пожежі, інші отримали тяжкі опіки та контузії. Операція із евакуації тривала кілька годин. Рятувальні групи працювали під контролем військової поліції. Свідки повідомляють, що тіла загиблих вивозили у нічний час без офіційних повідомлень і з дотриманням суворого режиму секретності. Кількість жертв досі не оприлюднила. Однак джерела указують, що вона може сягати кількох десятків осіб, включно з офіцерами високого рангу. Одразу після вибуху район було повністю ізольовано. Військові заблокували під'їзди до населених пунктів, вимкнули мобільний зв'язок, а цивільних мешканців евакуювали з прилеглої зони. Протягом кількох годин до місця прибули військові колони, техніка радіаційного та хімічного захисту, а також мобільні лабораторії. Будь-які коментарі місцевим ЗМІ були заборонені. Офіційна Москва обмежилася короткими повідомленнями про планові навчання. В політичному контексті інцидент став ударом по ядерному іміджу Кремля. Запланований показовий запуск Ярса мав стати сигналом міжнародним партнерам, демонстрацією сили на тлі загострення відносин із Заходом. Зрив випробовування знищив сценарії пропагандистського успіху і викликав внутрішню кризу довіри у командування стратегічних військ. В закритих кабінетах почалися кадрові чистки, а відповідальність намагаються перекласти на технічний персонал. За неофіційною інформацією, після вибуху на найвищому рівні в Кремлі відбулася серія екстрених нарад. Обговорювали питання, як мінімізувати політичні наслідки насамперед для зовнішньої аудиторії. Російські ЗМІ отримали інструкції не згадувати сам факт катастрофи, а натомість поширювати повідомлення про звичайні випробування. Проте дані про рух авіації, військових літаків і транспортних колон, які прямували у Свердловську область, підтверджуються масштаби інциденту. Найбільше постачання ті, хто безпосередньо перебував у підземному комплексі. За неофіційними звітами, серед загиблих були офіцери, відповідальні за нагляд за запуском, а також науковці, які працювали над модернізацією програмного управління ракетними системами. Військові шпиталі в Екатеринбурзі та сусідніх містах отримали велику кількість поранених. Багато з них мають опіки четвертого ступеня і отруєння продуктами горіння. Родичам загиблих показали підписані документи про нерозголошення, а поховання проводилося під контролем спецслужб без офіційних оголошень. Інцидент Створив серйозний політичний резонанс всередині силових структур. Частина генералітету вимагала розслідування, однак більшість погодилася з рішенням інцидента не розголошувати. Утім, витік інформації через неформальні канали вже спричинив міжнародну реакцію. Низка західних каналів аналітичних центрів зафіксувала збільшення активності російських військових перевезень в Центральному федеральному окрузі, що може свідчити про спробу терміново компенсувати втрату знищеного комплексу. Вибух на полігоні в Свердловській області став не лише технічною, але й політичною катастрофою. Кремль втратив можливість продемонструвати ядерну перевагу та контроль над стратегічними силами всередині країни. Це викликало паніку серед військових і чиновників, які тепер усвідомлюють, що навіть найсекретніші об'єкти не гарантують безпеки. Що ж, вибух на об'єкті Кобольт став маркером системної деградації російської військової машини. Спроба приховати масштаби трагедії свідчить про страх політичних наслідків втрати серед персоналу, тиск на родини загиблих, внутрішні розбірки між силовими відомствами. Усе це демонструє глибоку кризу управління у сфері стратегічної безпеки. Москва намагалася зберегти видимість контролю, але фактично втратила можливість переконливо демонструвати силу навіть перед власними союзниками. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.